Бо люди мають знати, що на фронті зараз відбувається. Тобто наші солдати з тим стикаються кожен день, вони це бачать, вони це відчувають на собі. Людям в тилу потрібно про це нагадувати. Ну, взагалі, коли я підійшов до неї, я відчув запах горілого металу, і він такий в'їдливий. І я розумію, я ж кажу, наскільки це тим людям, хто там, це вже, напевно, для них звичайна справа. І тому, ну, не знаю, ну, для мене це біль. Біль, який нам принесла ця недокраїна. Військовим хочеться побажати, я не знаю, ну, найважливіше це терпіння, бо я розумію, що важко. Я сам військовий, якби я просто зараз тут, вдома в відпустці, тому, не знаю, ну, терпіння, бо більше це, я навіть не знаю, ну, чесно, важко казати.
Гордість за Збройні Сили України. Я їм хочу побажати здоров'я, наснаги, і хай вони залишаються живими і повертаються додому з перемогою.
Ну, для нинішнього покоління молодого, да. Щоб вони бачили, що, ну, не так все гладко, як по телевізору говорять.
Да, вона завжди доцільна. Щоб люди завжди пам'ятали, бо деякі трошки уходять в свою якусь там невідому. Самі розумієте, да? Людям завжди треба нагадувати. Так вийшло, що багато хто не читає, не розуміє історії. Я завжди всім кажу, якщо ви не знаєте, не читаєте українську історію, хоча б читайте російську історію. Відчуваю, скажімо так, на даний час прагматично, що людям це треба показувати. Тому що у нас агресія з Росією не перший десятий рік і не перше століття. У нас завжди з ними було, починаючи з прошлого століття, позапрошлого століття, якщо вдаватися в історію. Завжди були накази, завжди були якісь там пригнічення української нації, української мови. Навіть не знаю, як це треба робити, щоб завжди ми пам'ятали ту, починаючи, мабуть, історію з Київської Русі, що наша нація і наша ця земля, вона завжди була під, вибачайте, не знаю українську мову, під гньотом, починаючи з Російської імперії.